Добрий день! Зараз покажу коротеньке відео, як створити презентацію за допомогою Google презентацій. Для того, щоб знайти Google презентації, ми з вами відкриваємо з вами браузер Google Chrome. Далі бачимо значок свого аккаунту, а ліворуч 9 крапочок. Натискаємо на них, це додатки Google. І знаємо, що в нас є два способи: або створити через Google Диск, або вже знайти готові презентації. Натискаємо на презентацію і обираємо, що ми хочемо зробити. Ми хочемо створити нову, тому в правому нижньому куточку в нас є плюсик. Перед нами відкривається редактор презентацій. Що ми можемо зробити? По-перше, ми можемо надати назву нашій презентації. Для цього уверху, в правому куточку, тут де презентація без назви, клікаємо мишкою і починаємо вводити назву презентації. Створимо презентацію про види спорту. Все, назва готова. Тепер у нас є зліва, ми бачимо макети наших слайдів, бачимо, що поки що в нас є один слайд. І перший слайд називається титульний. Титульний, тому що він має заголовок і підзаголовок. В заголовку ми, як правило, прописуємо назву нашої презентації, а тут, де підзаголовок, прописуємо автора, тобто той, хто створив презентацію. Для цього ми натискаємо в першому віконечку, де додати заголовок, і прописуємо види спорту. Далі, там, де підзаголовок, ми прописуємо, хто виконав. Ви прописуєте своє прізвище, а я пропишу просто вчитель, тобто автор того, хто виконує презентацію. Можемо розмістити в тому порядку, в якому нам потрібно. Далі, ще в нас праворуч є теми, тобто тема – це фон, да, нашої презентації. Ми можемо обрати з вами той фон, який нам потрібен. І відповідно до цього фону в нас зміниться шрифт нашого напису. Види спорту, тобто головний об'єкт презентації – це слайд, а ми з вами до нього додали два об'єкти – це текст. Далі, для того, щоб створити ще один слайд, ми натискаємо вгорі на плюсик в лівому куточку «Новий слайд». І тут ми можемо, якщо натиснемо на стрілочку, обрати титульний, але вже титульний нам не потрібен, він тільки перший. Далі, якщо в нас є підзаголовки, можемо заголовок розділу обрати, заголовок, де просто буде текст, рядочок тексту, і можете обрати той який вам потрібен. Наприклад, візьмемо заголовок і опис розділу. І бачимо, що в нас вже відповідно до нашої теми, да, до нашої кольорової гами створився новий слайд. Тут ми просто можемо додати з вами у першому об'єкті, да, текст. Натисніть, щоб додати заголовок. Наприклад, напишемо футбол. І ми можемо постійно додавати різні з вами текстові об'єкти, да, тобто опис. Для цього нам знадобиться з вами Google, да, пошукова система. Пишемо футбол, наприклад, Вікіпедія. І переходимо за першим посиланням, дивимося, що нам пропонує Вікіпедія. Футбол – це командний вид спорту, який грають дві команди по 11 гравців зі сферичним м'ячем. Візьмемо лише, наприклад, перше речення, копіюємо його, Ctrl-C, і сюди вставляємо в інший заголовок Ctrl-V. Вставили, тепер можемо відформатувати наш текст. Виділяємо його і за допомогою панелі інструментів ми можемо збільшити розмір шрифту, накреслення можемо зробити, змінити колір, можемо зробити фон заливки нашого самого цього прямокутничка, да, на якому буде написаний наш з вами текст. Далі зробили. Тепер справа ми знову можемо вводити текст, але ми знаємо, що якщо буде презентація наповнена лише одним текстом, то тим, хто сприймає презентацію, буде нецікаво її слухати. Тому ми сьогодні трішки потренуємося вставляти різні об'єкти. Для того, щоб видалити цю непотрібну рамочку, ми на неї клікаємо ось тут на межі і натискаємо Delete. Видаляємо. Було б цікаво, якщо б ми додали тут картинку. Тому обираємо вкладочку «Зображення» і беремо, наприклад, першу картинку. Права кнопочка миші, копіювати картинку, ми вже вчилися це робити. Переходимо на наш слайд, Ctrl-V, вставити. І ось тут так дуже красиво можемо її розмістити, да, по центру. Є. Щоб додати новий слайд, ми натискаємо на плюсик і бачимо, що він такого самого макету, да, такий самий. Якщо вам цей макет не потрібен, ви можете його змінити, натиснувши на стрілочку, і обрати той, який потрібен. Але тоді у вас додасться новий слайд, а цей треба буде видалити. Щоб видалити слайд, ми на нього збоку натискаємо праву кнопочку миші і обираємо «Видалити». Мені подобається цей макет, тому продовжимо тут. Наступний вид спорту – баскетбол. Знову переходимо до Вікіпедії, пишемо баскетбол Вікіпедія. І спочатку можемо обрати картинку, права кнопочка миші, Давайте ось таку можна, права кнопочка миші, копіювати картинку, переходимо. Це віконечко я видаляю. Ctrl-V, вставляємо нашу картинку, є, і якісь відомості. Знову йдемо до Вікіпедії, але вибираємо вже всі, переходимо за першим посиланням і копіюємо, наприклад, перше речення. Командна гра з м'ячем, який закидають руками у кільце. Перше речення я беру, а ви уважно читаєте, обираєте саме те, про що ви б хотіли розказати у своїй презентації про цей вид спорту. Далі знову виділяємо текст, збільшуємо розмір, накреслення, можна колір змінити. Це слово текст ми можемо перемістити вище, а цей текст розтягнути, тобто відформатувати. І таким чином в мене виходить презентація. Вам треба створити презентацію, на якій буде 5 слайдів. Перший слайд титульний, а інші слайди ви опишете свої улюблені види спорту, які вам подобаються. Додасте об'єкти тексту і об'єкти зображення. Тобто головним об'єктом презентації є слайд, і ви бачите, що ми їх створюємо. А об'єкти, які можуть бути на слайдах, ми сьогодні вчимося додавати текстові об'єкти і графічні. Далі, для того, щоб запустити нашу презентацію, продемонструвати її, ми натискаємо вгорі на слайд-шоу, і таким чином ви можете переглянути презентацію, яку ви створили, на весь екран. Види спорту, футбол, баскетбол, і далі ви допрацюєте. 4 види спорту і п'ятий слайд, він буде перший, титульний. Далі, для того, щоб надіслати мені роботу на перевірку, ви натискаєте вгорі на кнопочку «Поділитися», обираєте, буде показано, хто власник, хто створив, і далі є обмежений доступ. Тут ви натискаєте і маєте обрати усі, хто має посилання, скоріш за все, у вас вже буде він відкритий, але натискаєте, що я можу лише переглядати. Хочете, можете надати дозвіл на редагування, але досить того, що я можу просто її переглядати. І далі копіюєте посилання, бачимо, посилання скопійовано, готово. Заходите в Classroom, де ви здаєте домашнє завдання, і прикріпляєте посилання. Тобто або додати посилання, там права кнопочка миші вставити. Посилання прикріпиться, натискаєте на кнопочку «Надіслати» і таким чином здасте мені роботу. Отже, презентація з 5 слайдів, перший титульний, а інший про ваші улюблені види спорту. До побачення!